Добрий день! Хочу сьогодні показати вам свої огірочки, які у мене є. Не дивуйтесь, що вони такі різноповерхові, мені приходилось багато підсівати, тому що, наприклад, розсади чимало загинуло через погодні умови. Ось також хочу показати, чим я оброблятиму свої огірочки від хвороб та шкідників. А також свої томати. А ось ці огірочки, які у мене стелються, вони не на сітці. Отже, чим також буду обробляти свої томати від фітофтори і капусту профілактично від білокрилки.
Обробимо наші огірки і кабачки. Ось у мене є такий рятівник огірків і кабачків. Проти шкідників, плюс тут є прилипач. Так, лікування та стимулювання росту. А також тут і від деяких видів хвороб, наприклад, від борошнистої роси, макроспоріозу та інших хвороб. Ось у мене є ще такий рятівник. Ну що, одні огірки, ті, що в мене плетуться, просто собі вони якось перші зав'язались. Я їх вже обробляла, коли обробляла капусту тепіке, тому що мені здалося, що то павутинний кліщ. Позривала хворі листочки, і вони непогано так виглядають. А ці огірки, що в мене є, ми ще їх нічим не обробляли. Ну, більше профілактично, але все-таки такі листочки, які мені не сподобались, були. Я їх обірвала і вирішила не використовувати, хто знає, який там потужний препарат. Ось скористаюся цим рятівником. От, а якщо буду бачити вже якісь хвороби чи глобально якісь шкідники, то буду використовувати вже щось таке інше. Іде дощ, прийшла на кінець сапати. Дощик такий маленький. Хочу ж показати капусточку, та придеться втікати. Ну, але добре, що дощик. Ну, дивіться, от одненька капусточка. Ну, вон там є якісь, це щодо білокрилки. Вон там є якісь сліди. Вона не літає зовсім. Але ж ми покропимо цим рятувальником капусти, як я вже і сказала. Далі в мене капусточка.
Так от. Також дивіться, у мене є аж два відео про два раунди боротьби із білокрилкою на капусті, і також коротке відео або шортс щоденний моніторинг. Ну, звісно, що я один раз випускала такі відео, але моніторинг щоденний проводила, дійсно, щодня. Зараз білокрилки майже нема, але де-не-де з'являється. І в мене ще є пачечка тепіке, але я вирішила її не використовувати, тому що насправді мені треба обробити більш так профілактично. І, в принципі, тепіке, якщо два рази підряд використовувати, то потрібно, щоб пройшов 21 день. 21 день ще не пройшов. От. І, в принципі, ну, майже нема тепіки, ну, просто мені сподобалося, задоволена, але дивлюсь, де-не-де, наскільки літає, практично ніде-не-де я бачу їх на листочках. То вирішили ось ще раз скористатися. Тепіки можна також буде потім, якщо раптом це буде необхідно. Але і так другий раз не поспішаю його використовувати. Це хіба що дійсно, якщо буде необхідно. Значить, як він використовується? Можна 3 рази за сезон тільки. Так. А якщо ми хочемо 2 рази підряд, то, як я вже сказала, 21 день має пройти. У мене ще трішки, та буквально там 4 дні залишилось, можна було б. Але я вирішила спробувати його не використовувати другий раз. А раптом ось потрібно ще буде, то тоді. А за сезон 3 рази, якщо ми чергуємо з якимось іншим. Ну, в принципі, можна було брати не цей рятівник капустинки, а якийсь ще третій препарат, ну так як він у мене був, то я його використаю. Минулий рік ми трималися проти цієї білокрилки весь час на рятівнику, але вона порівняно з тепіки дуже швидко з'являлася і в великій кількості. Зараз ні. Ну, де-не-де, трошки, і так як я боюсь запускати, ну, ось так ми обробимо.
А ось як обробили ми томати від фітофтори.
Це фітофос або стоп фітофтора. Як мені говорили, що це біологічний препарат Квантум. І будемо використовувати ще оцей прилипач. До речі, скажу чесно, я не знаю, варто його використовувати до стоп фітофтори чи ні, але використаємо, не завадить. Ось так, а Ридоміл Голд ми вже використовували. А зараз я хочу спробувати ось оцей препарат. Ну, якщо ще наступного разу потрібно буде, то будемо використовувати щось іще інше.
Наприклад, квадріс або ревус. Ну що ж, до побачення. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.